Сьогодні заїхав на будову на 3-й Грінвут, поки зараз якраз у нас обідня перерва з клієнтом подивилися квартиру в секції номер 9 Однозначно, сьогодні зміню ціни на квартири 59 і 7, бо вони, я вважаю, недооцінені. Я думаю, що вони ще 100 доларів отримають додатково до квадратного метру. А що хотів показати? Хотів показати, що ми вже там колони другого поверху доробляємо. Хотів показати, що тут вже залили плиту над перехідним паркінгом між першою чергою і другою, ну, між першою, четвертою, п'ятою, восьмою. Тут перехідний паркінг, його вже залили, тобто зверху вже йде комерційна нерухомість. І бачите, вигнані колони е паркінгу, високі такі колони паркінгу і е в секції номер 7 Бачите? І туди перехід. Зараз ще детальніше покажу. Перехід на. Секцію восьму. Там вже підготовка бачу є. Ага, щебінь. Зараз ближче підійду. Далі покажу. Так, да, Вже підготували під те, що, під те щоб а, залити, залити бетонну підготовку і потім робити фундаментну плиту. Бачите, сьома-восьма, от, от кінець. Восьмої секції, і ще от до паркану, дивіться, скільки об'єму у нас залишається. Ні, перепрошую, це перехідна секція від сьомої до восьмої. Восьма буде трошечки далі. Це у нас виходить, закінчується сьома секція от по цих колонах. Це перехідна, як і ця перехідна між третьою і сьомою. І от там край вже буде кут. Восьмої секції, яка закінчиться от десь якраз метра три після. Після того коріння, яке викорчували. І від того коріння до паркану то весь об'єм, який лишається там додатково для парковочок, для всього такого іншого. На першу чергу поки що заходити не буде, Там нема поки що зараз що показати, бо всі працівники от тільки тільки зараз заходять на будову. В більшості це кладка, Вон видно по поверхах, більшість це кладка, де достановлюють вікна. Поки що все. Буду робити більш пізніше. Я думаю, що наприкінці травня вже такий великий огляд по Третьому Грінвуду, тому що тут якраз величезний об'єм робіт зроблять до того моменту. Буду вам що показати, розказати, які у нас плани, по яких там деталях. І Хочу нагадати, що 100% буде ще одне здорожчання цін, коли не знаю, тому що ми зараз перераховуємо всю собі вартість. І... Ми розуміємо, що у нас частіше за все краща ці... ціна, ніж в будь-яких там наших конкурентів. E, за рахунок цього там, ми і цікаві для наших клієнтів, але e... економіка сьогодні диктує свої умови і 100%, 100 буде збільшення ціни. Тому e... хто собі вже планував по третьому Грінводу купити квартиру, кладовку, парковку, щось докупити, не зволікайте, тому що. Через деякий час, місяць, може більше, скорше за все, буде підвищення, і воно буде значним. Ну, вплоть до 100 доларів на метрі. Все, на сьогодні папа. -па.